Привіт, мої любі! Сьогодні я в заброшеному санаторії. Кажуть, тут досі ходять душі. Якщо я зараз закричу, це не монтаж. Підписники пишуть, що за мною хтось іде. Та ну, то просто вітер. Ого, чуєте? Там хтось дихає. Ребята, я не жартую. Там реально хтось є. Ну що, по-моєму, просто вогонь. Головне вчасно обірвати стрім, щоб усі обісралися. Лайк і підписка, любі.
Привіт, народ!
Геть звідси, падло!